На виступ, перша заява це від фракції Батьківщина і фракції і групи за майбутнє. Будь ласка, Кожем'якін три хвилини, і після цього Лозинський Роман Михайлович від фракції голос і групи довіра. Теж три хвилини. І далі переходимо далі до питання по порядку денного. Будь ласка, народний депутат Кожем'якін. Шановні, шановні колеги, я е, хотів би від імені комітету з питань молоді і спорту от, при підтримці. Жана Белінюка, Едуарда Прощука, зробити заяву. Президент МОК Томас Бах вчора, на під час засідання g 20 недвозначно висловився за повернення росіян та білорусів на міжнародні спортивні арени під канададу масових обстрілів українських міст та сіл, коли на нашій країні на нашій країні випустили сотню ракет, коли вилучили, влучили у житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури. Можливо, пану Баху було б доцільно тоді, коли він приїжджав в липні, не їздити до в ходити по Києву і не їсти обідати в ресторані, а поїхати до Бучі і Ірпіня. Тоді він зрозумів би, що світовий спорт не може і. Існувати окремо від здорового глузду, окремо від олімпійських принципів, окремо від поваги до міжнародного права. Вважаємо, що профільне міністерство та національний олімпійський комітет, які до сьогоднішнього дня до цього часу мовчать, повинні негайно сформувати консолідовану позицію щодо одіозної заяви Томаса Баха і закликати спортивні спільноти інших країн солідаризуватися з Україною. Україна ніколи не погодиться на реабілітацію спортсменів Російської Федерації Білорусі допоки на наші голови падають їхні ракети, допоки вбивають наших людей, дітей, допоки руйнують наші стадіони, допоки нога ворожого солдата орка топчить нашу землю. Тому ми сьогодні. Робимо цю заяву і сподіваємося, що нас підтримує і Національний олімпійський комітет, і профільне міністерство. Україна переможе. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Дякую, шановні колеги.